Ці злочини завдяки українським громадським активістам стають відомими на увесь світ, але чи отримують достатньо розголосу, достатньо реакції від міжнародних організацій, як загалом розслідують злочини росіян, поговоримо зараз із нашим гостем. Олександр Павліченко, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Доброго безпечного дня.
Дуже сподіваємося на це, але починаємо, на жаль, от із такої трагічної теми. Ті відео, які росіяни зливають, приклади, коли вони страчують українських військових. Не перше відео, ну і, на жаль, мабуть, і не останнє, що ми почуємо про звірства від російських військових. Як ідентифіковують таких злочинців? Чи понесе бодай хтось відповідальність? Чи може наша країна щось зробити у глобальному плані для того, аби на міжнародній арені Росія, і, зокрема, російські військові, і виконавці, і ті, хто давали на це добро, понесли все ж покарання?
Так, давайте дуже багато питань ви відразу поставили і спробуємо коротко на них відповідати наступним чином. Дивіться, ця війна, яку Росія розпочала фактично в 2014 році і перейшла в повномасштабну вона з минулого року, з лютого місяця, вона відрізняється тим, що дуже багато матеріалів фіксуються, і ми живемо зараз в такому диджиталізованому світі, є дуже багато можливостей для того, щоб проводити розслідування, використовуючи і в тому числі комп'ютерні технології, супутникові технології, і мобільний зв'язок ніхто не скасовував, відповідно розташування і геолокацію встановлюють за багатьма пунктами. Можу привести приклад, як в африканських країнах розслідували воєнні злочини, встановлюючи абсолютно точні дати і місця вчинених злочинів, коли страчували, наприклад, там цивільних військові мілітанти. І тут у нас на сьогоднішній день питання щодо того, як розслідувати і встановлювати доказову базу вчинених злочинів, якраз полегшується і допоміжним є використання цих комп'ютерних і інших технологій, які допомагають встановити, ну, по-перше, наскільки це правдива інформація, де відбулося, як відбулося, і можливі причетні, хто був в зоні геолокації, так само можуть бути встановлені. Питання, навіщо Росія опублікувала це відео, з якою метою, це теж питання, яке вимагає ретельного аналізу розслідування. І, як на мене, Росія, ну, навіть з точки зору здорового цивілізованого глузду грає проти себе, тому що вона, по-перше, підтверджує факт участі у вчиненні воєнних злочинів, таких жорстких, які просто викликають абсолютно негативну реакцію всього цивілізованого світу і не можуть бути навіть толеровані, що це може бути там хоч якось виправдано. Це справді середньовікова така жорстокість, але вона має своє підґрунтя. Власне, якщо ми порівнюємо навіть російські місця несвободи, якими є, ну, пенітенціарні заклади, та ж сама армія їхня, там вони залишилися на тому совковому рівні ще 80-х років минулого століття, який був в Радянському Союзі, з усіма тими жорсткими практиками і дідівщиною в армії, і з жорстоким поводженням щодо засуджених, безконтрольним фактично з боку незалежних спостерігачів. Ну і це спричинює оцей звичаєвий рівень жорстокості в суспільстві, який абсолютно толерується і де така жорстокість просто, ну, якби визнається як звичаєва і не щось надзвичайне. Тому це коріння є, і Росію треба виховувати, і вона має перерости, це не питання одного навіть покоління. Але це вже буде в майбутньому. Ми зараз говоримо, як може бути покарання за ці вчинені злочини передовсім. Ми знаємо, що Україна відразу розпочала розслідування, і про це була заява і голови Служби безпеки України. Це і здійснено, ну, вже заява фактично вноситься в єдиний реєстр, відбуваються початкові процесуальні дії, розшукові дії. Як це буде зроблено, якими способами і з якими результатами, ми побачимо в майбутньому. Я думаю, що це не має бути в прямому ефірі висвітлено, хто де що робить, і, власне, в інтересах слідства має бути таємниця слідства. А разом з тим, цей випадок, він лягає на терези доказової бази тих воєнних злочинів, які Росія вчиняла і продовжує вчиняти. І, на жаль, ми відкриємо ще не одну трагічну сторінку. І питання, щоби всі ці злочини, вони були відповідно належним чином не лише зафіксовані, а розслідувані із максимальним притягненням всіх причетних до відповідальності. Насправді тут, як саме велике питання, стоїть відповідальність навіть не тих конкретних військових або тих, хто поширив, а всієї держави, яка толерує такі злочини і, відповідно, використовує їх як знаряддя, як інструмент у війні. І, наприклад, складно сказати, щоб Україна могла оприлюднити з свого боку подібне відео. Це просто неможливо. І у випадку вчинення навіть незначних, менш значних правопорушень, які відбуваються в ході воєнних дій, нагадаю, що Україна проводить і розслідування, і притягає до відповідальності тих, хто вчиняє такі злочини. Тобто відбувається як профілактика, так і притягнення до відповідальності. І тут я ще одне скажу, що Україна власне утримується від ратифікації Римського статуту, побоюючись, що її звинуватять в тому, що вона вчиняла воєнні злочини і може бути притягнута так само до відповідальності за вчинення цих воєнних злочинів. Але разом з тим ми бачимо, що працює Українська національна правоохоронна система, яка запобігає, власне, і притягує до відповідальності тих, хто вчиняє злочини, які можуть справді розглядатися навіть як воєнні злочини, але це все відбувається на національному рівні, і оцей принцип комплементарності, коли українська система не справляється з розслідуванням і з притягненням до відповідальності, він тут не може бути застосований. Тому тут і перешкод немає для ратифікації Римського статуту. Це теж треба наголосити і закликати українську владу чим швидше завершити цей процес.
Пане Олександре, а от як мала би відреагувати міжнародна спільнота і чи можна сказати, що теперішньої реакції, яку ми маємо станом на сьогодні, з останніх це глибокий шок від Жозепа Бореля, чи можемо ми сказати, що тієї реакції, яка є сьогодні, від міжнародної спільноти недостатньо?
Насправді не існує прямих механізмів реагування. Ну, скажімо, не може висадитися космічний десант і відразу там захопити злочинців і притягнути їх до відповідальності. Це отакий випадок, він, як я кажу, лягає на загальну шальку терезів доказової бази вчинених воєнних злочинів. І в разі, коли є якісь вагання між рішенням держав надавати зараз чи не надавати зараз, а перекласти це питання на вирішення на пізніше, то вчинення таких злочинів, воно, я думаю, є певним акселератором цих процесів, і Україна має отримувати чим швидше якомога повнішу воєнну підтримку для того, щоб такі злочини, ну, по-перше, були покарані на полі бою через відновлення української територіальної цілісності, через вигнання росіян з усіх українських територій, і, відповідно, Росія має постати як держава-злочинець перед міжнародними судовими інституціями, ну це і МКС, і, можливо, створений суд з питань агресії. Росія має постати і нести відповідальність за такі конкретні злочини. Тобто це не один, але це один з тих, який є з найбільш жахливих. І я думаю, що цей приклад буде фігурувати і у всіх повідомленнях міжнародних тих же самих незалежних інституцій, комісій, та ж сама комісія з розслідування, яка була створена і працювала, наводячи факти вчинених воєнних злочинів Росією. І той же самий московський механізм знову є, новий цикл запускається, це ОБСЄ, яке організовує збір фактів, матеріалів, але там, правда, цей цикл пов'язаний трохи з іншою проблемою, з депортацією дітей. Але так само, я думаю, що постане питання і щодо низки оцих нових жахливих злочинів, які Росія вчиняє. І, власне, знов-таки ставиться питання, а чому Росія оприлюднює, немов би хизуючись своєю безкарністю, і на кого розрахований цей матеріал, якщо він абсолютно погіршує імідж Росії як держави, яка, ну, ще присутня десь в цивілізованому світі, і нагадаю, незрозуміло, чому вона продовжує головувати в Радбезі ООН впродовж квітня місяця 2023 року.
Очевидно, ми теж не розуміємо, і мені здається, що і вся Україна, так і деякі наші партнери, союзники, дуже великі друзі теж не можуть цього зрозуміти. У мене ще, пане Олександре, є до вас питання. Звісно ж, навряд чи зможемо з вами про цифри конкретні поговорити, але загалом, коли реєструють ось ці злочини від росіян, і з чим вони найчастіше пов'язані? Це все ж таки ось ці порушення звичаїв війни на полі бою, чи все ж таки терор проти цивільного населення? Яким є співвідношення?
Саме цей злочин, він зареєстрований за як порушення статті 438, частина 2, це порушення законів та звичаїв ведення війни, звичайно. І нагадаю, що сама ця стаття у нас є досить недосконалою, і вона відноситься до так званого законодавства мирного часу, тобто вона була підготовлена ще фактично з тієї старої радянської норми, яка перейшла в новий кримінальний кодекс, але в часи, коли Україна не була стороною в війні, і відповідно це так само вимагає коригування. Тобто зміна законодавства – це теж одна з таких задач, які Україна має вирішувати для того, щоб воно встигало за відповідно реаліями і були можливості чіткої кваліфікації тих же самих воєнних злочинів, злочинів проти людяності з усіма відповідними процесуальними закріпленнями для можливості притягати до відповідальності. Щодо того, що це злочини, які можуть характеризуватися як терор чи тероризм, це, ну, ми зараз маємо, так би мовити, змішування термінів на рівні юридичних і політичних. Тому тут я би казав, що це абсолютне порушення законів та звичаїв ведення війни. Це та ж сама стаття 8 Римського статуту, який в Україні, нагадаємо, не ратифікований, але там ті ж самі підпункти 1, 6, 11, вони всі порушені одномоментно цим злочином, і відповідно є підстави для того, щоб і Римський статут був використаний Міжнародним кримінальним судом для того, щоб і цей злочин міг бути долучений до тих, які можуть бути розслідувані, але це вже прерогатива МКС.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що приєдналися до нашої розмови. Сподіваємося, що всі, хто чинив ось ці злочини, і виконавці, і ті, хто давали на це дозвіл або просто мовчали, роблячи вигляд, що не помічали нічого, все ж понесуть справедливе покарання. Дякую вам, що приєдналися до нашого ефіру. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини.